Даний верстат служить для розточки постілі в головках під розподільчі вали або під колінчаті вали в блоках. Ми до, він у нас вже існує кілька років. До війни був придбаний. Людина відмовилася від нього, тому що дуже важко було на ньому працювати. Для того, що <clears throat> останнім часом, ну, поки не довели його до розуму, ми теж відмовлялися від роботи. Тому що якісно виконати на ньому роботу було, ну, майже неможливо. От. І для того, щоб якісно виконувати роботу, е- довелося зробити дуже багато доопрацювань, доробок на цьому верстаті. Ну, по-перше, треба було вишабрити і вирівняти <clears throat> ось цю направляючу, на яку стають люнети. Треба було вирівняти ось ці направляючі. Потрібно було перешліфувати всі ось ці вони співставні оці <clears throat> підставки для тонкої е, доводки і тонкого настроювання отвору з одного і з другого боку. Потрібно було поставити частотний перетворювач. Потрібно було переробити шпіндель, тому що хід тут невеликий, і потрібно було зробити е, телескопічні подовжувачі, от, е, щоб можна легше було працювати і розточувати з одного, <clears throat> з однієї установки резчика по дві або три шийки. Е, переробити підйомний механізм, який би е, адекватно працював. Дуже багато, дуже великий об'єм роботи довелось нам провести з цим станком. Раніше ми розточували на горизонтально універсально горизонтально розточному станку, але проблема в тому, що е, витрачається надзвичайно багато часу для налаштування головки. Можна робити, але якщо е, перерахувати <clears throat> це все, і ефективність такої роботи була дуже мала, тому що окрім зарплати оператору потрібно ще витрати на накладні. От, і це обумовило спеціалізований станок придбати. <clears throat> І на сьогоднішній день ми виконуємо на ньому роботу, от, що набагато нам при...
Прискорює і якість гарантує. Ось, наприклад, люнет. Ну як можна, підтримуючий люнет, встановити всередину постілі, довелось зробити ось так. Деякі ідеї ми піддивились у братів Богданових із Симферополя, от, вони присутні в Ютубі. А деякі ідеї ми, це були на, наші власні. От. На сьогоднішній день ми розточуємо без проблем. От. Будь ласка, звертайтесь. Це кількість інструменту, да, там, наприклад, яким користуємося. Це лише для ось цієї операції розточування постілі. Всі ці інструменти. Це невеличка частина того, що потрібно для даного станка.
В якому стані цей станок о, до вас потрапив, ви пам'ятаєте?
Він не був старим. Люди на ньому пропрацювали, ну, не, небагато. Ну, мабуть, головок з десять зробили. От. Але я був просто шокований, коли ми почали його вдосконалювати. От. В якому стані були, ну, наприклад, ось цей пакет складається із трьох, е, із трьох частин. Дві клиноподібні, а одна паралельна. Жодної, жодної сторони під кутом дев'яносто градусів не було. Вони зроблені з чугуна. Чугун дуже низької якості, довелось різьби просверлювати отвори і всі різьби відновлювати е, спіральками, тому що вони були на межі е, ну, злизування. От. Ось цей механізм тонкої доводки, його довелося створити з нуля, його взагалі не було. От. І ну, якимись підстукуваннями це надзвичайно складно, нічого не виходило, от, виставити в нуль було майже неможливо. А якщо виставити, то забирало часу замість е, там, десяти хвилин, ми годинами боролися над цим.
От, і тому довелося його перероблювати. У нас ще є мрія створити ці люнети, зроблені із чугуна, вони дуже важкі. От. Є верстати, в яких люнет утримується двома, двома пальцями, знімається легенько. А тут для того, щоб зняти люнет, потрібно прикладати чимале зусилля, бо він дуже, дуже і дуже важкий. А люнети з дюралі зроблені чи з алюмінія відлиті. От. І їх можна знімати просто пальчиками і комбінувати, переставляти. А це надзвичайно важка деталюка. Шматок чугуна. Для головок обмежень немає. Для блоків є обмеження. Це блоки, які переходять в, ну, в, в розряд вантажної групи, вже обмежуються, вже довжина цього верстата не дозволяє робити вантажні блоки. Ми зараз поки ще не виконуємо цю операцію, от, <clears throat> але підходимо до цього. Чому не виконуємо, поясню. Я вважаю, що просто розточити і не відхонінгувати постіль, це є не дуже правильним. Тому ми почнемо з хонів. Потрібно придбати хони. От. Коли у нас будуть хони, тоді ми почнемо розточувати постіль.